Ще розкажу вам про неймовірні можливості, подарункові, приємні сюрпризи на грудень місяць, які ми з командою вже підготували. У нас є вайбер-чат для клієнтів, тому що, бачите, бабахнули шахраї мою особисту сторінку в інстаграмі, її вже немає, і люди втрачені. Якщо вони не були підписані на інші мої сторінки, вони втрачені, і вони, ну, мабуть, їм було щось цінне, коли от вони зі мною мали справу. А ті, хто є в вайбері, ті зі мною залишились. Інстаграм може там зруйнуватися, Фейсбук десь піти погуляти, а ми з вами залишимось на зв'язку. І в мене там немає спаму, немає якоїсь реклами, немає нічого нав'язливого. Ви читаєте, заходите туди, тільки рівно те, що вам цікаво. Війти туди можна по запрошенню, а вийти вільно абсолютно в будь-який час і в будь-яку хвилину, коли вам захочеться. Так що це таке добровільне. Але я хочу сьогодні трошки детальніше розказати, що ж ви все-таки отримуєте. Дивіться, кожного першого числа, кожного місяця, вже протягом, мабуть, 3,5, можливо, 4 років, я оголошую мої особисті подарункові акції тим людям, які зі мною, які довіряють, які є моїми клієнтами, є моїми однодумцями, ідуть десь приблизно в одному просторі зі мною по життю. Я щиро і абсолютно з любов'ю прозоро оголошую такі подарункові акції. З тих можливостей, які в мене є. Навіть під час війни, десь ми там кілька місяців вже думали, що все, що ми напрацювали за попередні десятки років, буде знищено, але люди вдячні, лояльні до нас відновили, власне, нашу справу самостійно. І ми з вдячністю ці подарунки даруємо кожного місяця. Перше число – це значить нові подарункові акції. Перше число – це значить нові подарункові акції. Якщо ви наші клієнти, якщо у вас є хоча б один який-небудь продукт, який ви у нас придбали, ви вже наші клієнти, і ми вас запрошуємо у Вайбер. В шапці профілю є телефончик, стукайтесь туди, і дівчатка мої або я вас додам туди. Ще раз, вийти можна добровільно, не сподобалось, ви вийшли. Але там отакий сьогодні я надрукувала список подарункових акцій. Що би ви не купляли, або окремі продукти, або на якусь суму, або якісь унікальні знижки, або якісь унікальні подарунки. Розумієте, це може бути тільки в грудні. Завжди є подарунки, але в грудні їх дуже і дуже багато. Це добровільно. Не хочете? Підозрюєте, люди щось думають, якісь шукають підводне каміння, якесь подвійне дно. Будь ласка, я для тих, хто нас чує, знає вже приблизно, як ми мислимо, як ми йдемо по життю. Тому запрошую. Сподіваюсь, буде в дівчат телефон гарячий, ви точно туди постукаєтесь. Ще в цьому місяці у нас з'явилися, бо багато хто просив, подарункові сертифікати. Вони на 12 місяців, ми не обмежуємо, коли ви можете ними скористатися. І на ту суму, яку ви вибираєте, на будь-які наші послуги і товари. Тут є перелік, але ви можете його доповнити. На будь-які наші послуги і товари. Так, зараз важко вибрати, по-перше, Ну, можливо, подарунок, да? Такий, щоб точно вгадати. Ну, зараз такий складний час, і мені здається, це було би якраз такою непоганою альтернативою. Тепер ще увага! Навіть якщо ви не в Вайбер-чаті, навіть якщо ви просто наші підписники, наші клієнти, ми придумали святкову лотерею. І в грудні місяці абсолютно кожна людина, де б вона не замовила нашу продукцію, навіть якщо одну маленьку штучку, вона отримає отакий лотерейний квиток. Тут будуть рандомні номери. Ми собі один залишаємо, а один відправляємо з нашим логотипчиком. Протягом грудня ви можете 5, 10, 1, ні скільки, як забажаєте зробити покупок для себе. І 4 січня 2024 року ми розіграємо 24 подарунка. 24. Це будуть приємні речі для догляду за здоров'ям, за красою. Це якісь будуть все, щось таке, що може бути пов'язано з ароматерапією, з гідролатотерапією, з фітотерапією. Тобто все, що є от в нашому асортименті, і мої авторські книжки. То подарунки будуть класні. Ми ніколи в житті не втюхуємо, не впихуємо людям просрочені товари, якісь там браковані товари чи ще щось таке. Якщо є якісь вади, ми про це пишемо, там, наприклад, розпродаж такий-то, такий-то, тому-то, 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 там, чи пакування, чи якісь моменти є. Тобто ми ніколи людей не обманюємо. Ми завжди робимо це щиро і чесно. І я думаю, що якщо ви походите по відгуках наших клієнтів, і, можливо, хто вже з нами давно, то ви підтвердите, що, ну, ми ніколи нікого не обманюємо. А якщо бувають косячки, то ми їх дуже етично і красивенько виправляємо.